З вами я Віка, і сьогодні я попробую зробити слайм по рецепту програми Fluffy Slime сто. Для цього нам треба буде мука. Там написано два стакани, але я візьму один. Так. Бо я не знаю, чи вийде. Фарбники по бажанню і бльостки. І тепла вода. І, звичайно, тарілка якась. Давайте починати. Я думаю, то вийде якесь тісто, так як тут треба мука, вода і все таке. Так, насипаю муку. Так, поки що достатньо, бо дійсно не знаю, чи вийде. О, яка мука м'ягенька. Його потім треба на три години поставити в холодильник. Мам, ти знала? Дивіться, який слаймік. Але там якось не має бути комочків ніяких. Вже не давай, бо щось він вже розвалюється трохи. Так пахне якось якимось печеньком. Ну, щось таке в нас буде. Мам, на що ти води ще дала? Тоді ще треба трошечки муки. Давай, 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 давай. Нічого <laughs> страшного. Ну, то ж я. Як всиплю муки, то вже всиплю. Небагато тільки води, а то і ми зараз всю муку висипемо. Ну, і ми так завжди мішаємо, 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 мішаємо. Ні! Не треба поки що. Давай ще трошечки, але трошки, щоб то не була якась каша. А... Ну, щось таке. Супер слайм. Але він ще може получитися, тому що в холодильник ми його ще на три години запхаємо. Так. І що тепер красителі туди додати? Так? А що ще мішати?
Що?
І скільки я <laughs> його ще буду мішати? Так. О, круто. Ну, правда, липне ще, але ще можна помішати. Так. А що, похоже вже на слайм. Подивіться. Вже навіть дуже прикольний <laughs> слайм. Але то тісто, а не слайм. Дуже сильний рецепт слайму. Липне. Ще трошки муки. Добре. Сипся тільки небагато. Все, достатньо. Ну, липне, звісно ж.
Вимішуємо. Ну, щось таке. Мені здається, ліпше вже трошечки. От. Тепер вже можна фарбник додати. Так, ми ще трохи помішали. Тепер зараз подивимося, чи він буде сильно липнути до рук. Так, давай скоріше. Ну, щось не дуже слайм. Ще треба муки, тому що липне ще. Таке тісто. Трохи липне, так що треба ще трошки муки. У мене таке враження, що я роблю вареники. Супер слайм! Ні, мав би прикольний получитися, просто липне ще. Я ще так слайми ніколи не мішала. Ні, чесно, я ще ніколи так не мішала слайми.
Так руками мішай. Ну для чого тут?
Та воно липне. Зараз буде як з минулим слаймом. Тим, здається, він фіолетовий був, та все буде в слаймі. Блін, а він такий був великий, жаль, що він не получився. І так, пробуємо.
Клікаю.
Норм. Головне, щоб хоч щось було. Клас. Ну, розочку, звісно, я так не заверну. Але не дуже тягнеться, але все рівно тіні.
Я вирішила додати.
Так. Дай я виберу якийсь відтінок. Е- цей світлий. <clears throat> Він, напевно, такий блискучий буде. От тут вже насипалося. Вже не липне, так. Якщо його дуже швидко. Так, щось не дуже, треба більше. От тут як насипалося тобі. Ось. Я не знаю, скільки тут тінів треба, щоб воно розмалювалося хоч трошки. Вже щось трохи малює. Ага. Так, ми дали їх трохи більше тут насипали. Весь стіл вже сірий. Ну добре. Вже трохи почав фарбуватися, але щось не дуже гарно виходить. Ну, подивимося. Ось він так виглядає негарно.
Вже руки болять. Ого. Зараз воно ще добре не перемішалося. Ще, напевно, трохи хватає.
Давай.
Вже руки болять, чекай, ще ні. Він ще не розмалювався. О, давай скоріше, слайм. Розмальовуйся. Фарбуйся, скоріше фарбуйся. Він зараз руки відваляться. Давай скоріше.
Дуже гарно.
Ну, стоп, пробуй. То я так завжди бавлюсь з слаймами.
Давай блістки.
Покажи, покажи.
О, дивись, який прикольний.
Ну та, але все рівно не дуже. Ти вам ще б менше бльосток дала.
Більше, давай.
Блистить, звичайно.
О.
Ти висипала всі бльостки. Да. Ну, слайм є слайм. Для нього нічого не жаль. Все в бльостках. Дивіться, блистить, не знаю, чи тут на камеру видно, але нереально класно. Перше треба рівномірно ті бльостки приділити. Тісто, мені здається, воно вже твердіє. Воно не може затвердіти? Тісто не твердіє? Реально? Круто, вічний слайм, ви таке бачили?
Ясно, що тверді.
А, коли? Мам, коли не затвердіє мій слайм?
До завтра засох.
То мама.
Ну його просто треба замотати пленку.
Какой пленка у мене є ще від минулого слайма баночка. З магазинного.
Давай ще давай.
Вже гарно виходить. Я питаю, він що, не сохне ти? Не сохне. А мене вже я вже не можу. Класно такий вже получився. Давай. Дай мені. Ну, нормально. У мене там є дуже багато рецептів. Мені здається, що кожен відео не про слайми. Ти вже коричневий якийсь насипав.
Та давай.
Ну, нормально.
Може, якийсь колір все-таки дати.
У мене вже чорний був попередній.
Може, чорний?
З магазину. Лізун якийсь. Який вже засох. П'ять днів чи чотири прожив. То для слайма багато. І так, з тінями виявилося дуже довго, тому я хочу додати сюди барвник. Зелений. Ну, хоча він буде салатовий. Я того і хочу. Мені здається, що сіре зелений якось буде не дуже. Але хоч якось. Так.
Ти замало.
Я знаю, я ще зараз добавлю. Тісто вже якесь тверде стає. Треба буде якийсь інший рецепт попробувати, бо то тверде вже якесь. Давайте ще додамо. Я візьму фарбу так. Я не знаю, скільки туди треба, звичайно.
Мені тут туди вилити.
Ми то, напевно, будемо до ранку місити.
Я теж так думаю. Він до ранку вже засохне, вже засихає.
Дуже гарний колір.
Ой, не знаю, що мені з ним робити. Може зробити просто зелену воду і вилити на нього.
Коротше, вийде, вийшов колобок.
Тільки. Мама закашлялася. Ну, вже трошки нормальніше, але все рівно. У мене такого слайма ще ніколи не було. Ну, крім того фіолетового, він у мене теж странненький получився. Так, це дивіться. Ну, думаю, вже треба прощатися. Якщо сподобалося це відео, то поставте лайк під цим відео. І поки мені ще коментарі не вимкнули, напишіть мені в коментарях, що сподобався цей <laughs> слайм. Давайте скоріше, бо скоро виключать коментарі. Всім па-па!
А вони, до речі, виключають. Два дні є коментарі, а потім так і виключають.
А, ну за два дні ви встигнете написати коментарі, так що давайте.
І давайте наберемо сто тисяч лайків
<laughs>
під цим слайм. І ми зробимо інший, ще кращий.
Та. Так. Тут, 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 тут. Я так чую, що він зараз <laughs> полетить. То то і є.